Світшотики перший плюс другий сорт, 10 кг, 900 гривень. І тут у нас зразу такий світшотик Чикаго. Наступна у нас синенька, така під горло, класна, оверсайзна, насиченого такого кольору. Наступна у нас кремова. Це у нас C&A, розмір S. Наступна у нас така класна жовтенька. Вау, бомба, мені дуже подобається. Це в нас розмір L. Такого типу, укорочена трошки. Наступна у нас біла. Така більш молочна, а не біла. Наступна сіренька. Оп. Чик, такого типу. 900 гривень, нагадаю, цей лотик коштує світшотиків, капюшонок, зіпок. Оп, така біленька з капюшончиком. Далі у нас синя, теж з капюшончиком. Бомба великого розміру. Наступна сіресенька така, класна. Наступна такого коралового кольору. Це у нас розмір XL. Оп, дуже насичена, класна. Нагадую, що це у нас перший плюс другий сорт. Перший переважає, я ще поки що другого не бачила в цьому лотику. Наступна у нас сіренька зіпка, теж великого розміру, достатньо великого такого. Наступна чорне худі, простеньке, без нічого, класичний розмір XS. Наступна така м'ятна якась такого типу, з капюшончиком, бомба. Наступне худі у нас капюшончик. Оп. Це у нас розмір М. Біленька, класна, ніжнятина така. Наступна чорна, базова, без нічого лишнього. З капюшончиком теж клас. Наступна у нас такого кольору. Чик, вона трошки утеплена, це у нас розмір S, Смок, бренд Смок. Наступна у нас такого типу. Це такий класний малюночок. Це у нас теж капюшонка. Наступне у нас, ой, отако зроблю. Наступне у нас такого типу. Оп, біленька теж утеплена, така більш кремова, а не біленька. Наступна у нас така кофтинка. Ще показую буквально пару штучок. Такий світшотик з оголеними плечима. Наступне у нас з Мікі Маусом великого розміру. Це у нас X. Що X? 2XL. Наступне у нас такий світшотик. І показую буквально останні позиції. При тому нагадаю, що якщо вам сподобався цей лотик, пишіть до нас коментарі. Якщо хочете його придбати, пишіть, наш менеджер з вами обов'язково зв'яжеться. І це останній. Все.